Дорогі сестри і браття, для того, щоб змінилося наше життя, ми повинні взятися до духовної праці. Тобто, не може бути так, що людина йде, відчуває, що вона щось наміряє і чинить недобре, і тоді йде до сповіді і думає, що сповідь її має змінити. От чим більше буду сповідатися, тим більше буде зміни. Нічого не буде. Навпаки, можна тоді зустрітися із ще більшими проблемами, бо тоді через часту сповідь людина побачить, що вона не виправляється із своїх недоліків, і в неї з'являється відчай і таке враження, що життя змінитися взагалі не може. А це тому, що сповідь, вона розв'язує нас із минулим. А для того, щоб будувати своє майбутнє, то потрібна духовна праця, яка полягає у вправі чеснот, плеканні чеснот. Як ми вже сказали, чесноти – це вироблені вправою схильності до постійної схильності до добра. І ось, дорогі сестри і браття, найголовніше – це пізнавати Бога, який Він є, і в чому полягає Божа доброта. Бо в першу чергу Божа доброта полягає не в тому, що Він нас обдаровує тими дарунками, які нам подобаються. А Божа доброта полягає в тому, що Він до нас довготерпеливий і Його терпеливість не може увірватися. Настільки Він добрий. І, власне, для того, щоб доброту плекати у своєму серці, потрібно звикати до того, що ми повинні бути подібними до Господа Бога, інакше, інакшими словами, бути довготерпеливими. Ми признаємося, що ми не можемо бути такими довготерпеливими, як Господь Бог. Але Ісус Христос каже, у вашій терпеливості ви спасете ваші душі.
Тим часом терпеливість – це не накопичення злоби через різноманітні проблеми. Бо дехто з людей може сказати, так ми і так багато терпимо. Дивіться, і війна, і хвороби, і старіння, і, можливо, якісь проблеми із сусідами чи домашніми. Воно все болюче вдаряє в нас. Але, дорогі сестри і браття, можна ці терпіння переживати терпеливо, а можна нетерпеливо. І ось коли людина мовчить, нічого не каже, але затаює у собі злобу, а ця злоба додається одна до одної, то приходить час, коли вже не може витримати і може ем, свої, значить, відреагувати на якусь проблему за всі рази. І оце накопичування злоби – то ніяка нетерпеливість. Бо правдива терпеливість, вона полягає в тому, що ми не робимо проблеми із болю. Іншими словами, ми готові прийняти біль, чи це буде душевний, чи це буде тілесний, але ми готові прийняти біль, тому що хочемо зробити ліпше для себе, для своєї душі і на майбутнє для тих людей, які нас оточують. І тому плекання чеснот – це насамперед уникати швидких реакцій, спричинених нашими емоціями. Якщо людина вчиться від Господа Ісуса Христа, то вона вчиться спокою. А спокій полягає в тому, що, наприклад, навіть якщо нам щось не подобається, то ми не відразу реагуємо на це. Ну, хіба що хтось хоче підпалити якусь хату або, наприклад, затопити, щось зробити вже зовсім негативне, вбити іншу людину, то треба негайно реагувати. Але в наші люди негайно реагують на будь-що. І тому Ісус Христос каже, у вашій терпеливості спасете ваші душі.
І якщо домашні, наприклад, сердять якусь людину домашню, то не означає, що якщо ти розсердився, відразу треба сердитися і все розповідати. Якщо хочеш е, вирішити цю, ці всі проблеми, щоб не було гніву, то треба перше. Що означає плекати чесноти? Пригадати, що навіть тоді, коли щось стається не так, як ми хочемо, або плануємо, Господь Бог все одно тримає все у своїх руках. Було таке, що зверталися до мене і кажуть: отче, я не знаю, ось мої е, домашні не слухають мене, а то вже домашні дорослі. І я кажу: ну добре, а вам скільки років? сімдесят. І скажіть мені, що було б, якби вас не було? Що би ваші домашні робили? Каже та особа, ну вже якось вони би собі дали ради і без мене. Ну то може і тепер дадуть ради без вас. Чому ви так дуже сильно переконані, що ви обов'язково все мусите їх навчити і все їм розповісти? Хіба не можна розмовляти про якісь інші речі, які людей можуть підбадьорити, заспокоїти? Бо навіть тоді, коли щось стається не так, як ми хочемо або плануємо, то Господь Бог все одно все тримає у своїх руках. Друге, що ми хочемо досягнути? Щоби прийшов мир у наш, у нашу сім'ю, і щоби ті люди виправилися, чи ми хочемо просто сказати їм свою думку і вивищити свою думку над їхньою? А якщо признатися чесно, то переважно наші швидкі реакції – це поставити себе на перше місце, щоби вони знали, що вони не праві. А нащо це? Бо дуже боїмося, що може нас хтось принизити? Та ніхто не хоче нас принижувати. І тому, якщо настане такий душевний біль від того, що домашні чи будь-хто не приймають нашої думки, то не означає, що цей біль відразу зруйнує нашу душу. Необхідно прийнятися, прийняти його і з ним погодитися, і сказати: нехай мене душа поболить трохи, і мені нічого не станеться, тому що Бог все одно все тримає у своїх руках.
Якщо ми хочемо зробити зауваження для інших, то необхідно вибрати слушний час і слушний спосіб. Не раз раджу іншим людям, але це не тому, що я сам це придумав, а тому, що мені також радили мої духівники, якщо хочеш зробити зауваження, то зроби це на третій день. Так, щоби проминула одна ніч, цілий наступний день і ще одна ніч, і аж тоді поклич ту особу, якій хочеш робити зауваження, і скажи, в чому вона е, не права. Казала мені одна особа: отче, та я вже на третій день забуду. Тепер подумаємо самі. Якщо до третього дня ти забудеш, чому сьогодні будеш сваритися за це? Наскільки воно важливо і через що сваришся, або, наприклад, робиш зауваження і гнів запроваджуєш у сім'ю, якщо ти всього-навсього до третього дня вже забудеш. І якщо ми про це роздумуємо і приймаємо цей душевний біль у своє серце, то цей душевний біль нас не руйнує, а навпаки, він нас скріпляє. Такі речі відбуваються і в інших ділянках нашого життя. Подивімося ті, які тепер бігають по місті, займаються спортом. То це болюче, тому що то ноги болять, і дихати важко, і все. Але вони це приймають, тому що цей біль їх скріпляє. Вони стають сильніші. І так подібно Ісус Христос каже не боятися оцієї терпеливості душевної, тому що якщо ми її у свідомості Божого провидіння приймаємо, то тоді біль нас скріпляє. І нехай душа наша трохи нас поболить, і оцей досвід, який ми здобуваємо, він накладається, додається один досвід до другого, і тоді ми здобуваємо зовсім інший досвід і інший погляд на світ. І тому, коли ми кажемо, що означає практикувати чесноти, то в першу чергу це практикувати терпеливість, а це означає не робити проблем із болем, а погоджуватися з болем, особливо душевним, для того, щоб пізніше вчинити вірно, згідно із Божим, з Божою заповіддю, щоб знайти слушний час, слушний спосіб для збудування.
І оцей досвід є неоціненний. Каже Христос: у терпеливості вашій спасете ваші душі.